Вітаю всіх, друзі! Давно не було прямих ефірів та відео, але на це є причина. Перчики переїхали у більш затишне місце, і зараз я покажу вам, як вони себе почувають, а про їх нинішні умови згодом. Відкриваю сторінку, ось такий красень. Це перець Кароліни Ріпер, у середньому має гостроту два мільйони сковелів. Далі в нас йдуть скотч-бонет червоний. Подивіться, які красені. В середньому йдуть триста тисяч сковелів гостроти. Сако де Велхо жовтий, бразильський сорт перцю за шкалою сковелів дорівнює в середньому триста тисяч. Пройти вздовж цих красенів та не полюбуватися їх виглядом стає неможливо, тому я хочу поділитися цією красою разом із вами. Жовтенькі невеличкі розміри цих перців, тридцять тисяч сковелів гостроти та тендітний вигляд. Ще одна Кароліна Ріпер, але вже на іншому кущику. Хоч і повторююсь, але боже, тільки погляньте, який вона має вигляд. Наступним йде один з моїх улюбленців, це хабанеро шоколадний. Має ось такі приємні на вигляд, але ще й на смак та аромат плоди перцю, які поки що зеленого кольору, але коли стигнуть, разом із ароматом наливаються шоколадним відтінком. Так захопився, що навіть забув сказати, в середньому триста тисяч сковелів за гостротою. Баджалокія Yellow. Мільйон сковелів пікової гостроти. Красені під назвою Scotch Bonnet Orange. В середньому триста тисяч сковелів гостроти. А тут ховається Тринідад Скорпіон шоколадний, який має маленькі-маленькі розміри, але згодом буде жалити нас дужче, аніж Кароліна Ріпер. Ще одна Кароліна, але вже шоколадна. Я не можу з цього, дивіться. Сортів дуже велика кількість, і кожен з вас обов'язково знайде для себе щось свіженьке, смачненьке та якісне. Свіжий перець – дуже цікавий та якісний продукт. Підпишись.